Як бізнесу отримати максимум з TikTok? Все, що потрібно знати про роботу платформи у 2024 році. Став лайк, підписуйся на канал, а ми починаємо. 1,5 мільярда активних користувачів на місяць. Ось чим може сьогодні похвалитися TikTok. З несерйозного застосунку для дітей за останні кілька років платформа виросла в глобальну соціальну мережу. TikTok сприймають всерйоз найбільші бренди. Там активно ведуть свої аккаунти Washington Post, Oreo, Ryanair, Puma, а з українських брендів можна зустріти Allo, АТБ, Монобанк, аптеку ЕНЦ та багато інших. Бренди знімають маски серйозності та записують танці співробітників під трендову музику, знайомлюють користувача з внутрішніми процесами та дозволяють йому побачити людську сторону компанії. Саме такий підхід гарантує великий відсоток залучення та хороші перегляди. Головне, щоб ваш ролик додивилися. Один із ключових показників, які відповідають за результат відео, це відсоток глядачів, які додивилися його до кінця. Його можна побачити в аналітиці під кожним роликом. При цьому, яким саме чином ви цього досягнете, викликавши глядача на емоції через маніпуляції, відвертою брехнею чи навпаки, позитивною інтригою, гумором, харизмою, трендовим аудіо, по суті, особливо неважливо. Найкраще залітають ролики, які набирають і перегляди, і лайки, і коментарі, і репости. А це трапляється тоді, коли ваше відео одночасно і приваблює, і інтригує, і викликає емоції. Мільйони переглядів нічого не гарантують. Якщо в Instagram або YouTube ваше відео отримає мільйон переглядів, ви яскраво відчуєте наслідки цього. Як мінімум вдасться непогано заробити. Крім того, сміливо можна розраховувати на приплив аудиторії та її подальшу активність. Алгоритми TikTok працюють зовсім інакше. Так як платформа щедро дозволяє користувачам набирати перегляди, якщо їх відео сподобалось аудиторії, вона не втручається у процес і з іншого боку у разі успіху. Дуже часто можна зустріти облікові записи, в яких відео залетіло на мільйон і більше, а наступні не набирають і 5 тисяч. Платформа звертає увагу на якість кожного окремого відео, оцінюючи його неупереджено і без прив'язки до раніше опублікованих. Більше того, згідно з новими алгоритмами, ваші підписники можуть навіть не побачити нових відео. Кожен ролик оцінюється із чистого листа. Тепер настав час виробити свій власний план просування. Вам потрібно продумати такі речі: як часто ви збираєтесь викладати ролики, які типи контенту зніматимете, інформативний, розважальний, експертний або той, що продає, і в якому співвідношенні, на які творчі експерименти ви з командою готові піти, а на які ні. Наприклад, показати внутрішні процеси – так, а танцювати під трендову музику – ні. Після цього складіть календар контенту, з якого буде зрозуміло, З якою частотою ви збираєтеся публікувати певні види роликів. Підберіть референси під найближчі дати, але не плануйте контент на місяць чи два вперед, адже тренди TikTok змінюються дуже швидко. І тут у пріоритеті швидкість і адаптивність. Щоб ваш аккаунт просувався швидше, не зайвим буде продумати колаборації з відомими тіктокерами. Ми не говоримо про мільйонників, а не варто виділяти надто великий бюджет під час тестів. Виберіть облікові записи, які відповідають вашому бренду і мають необхідну вам цільову аудиторію. Слідкуйте за ними, щоб переконатися у правильності вибору, а потім запропонуйте співпрацю. Ось найпопулярніші способи, за допомогою яких відомі користувачі TikTok зможуть просунути ваш бренд. Викласти ролик про свій досвід взаємодії з вашим товаром чи послугою, розповісти емоційну історію взаємодії з продуктом без його безпосередньої участі у кадрі, додати продукт у добірку фаворитів місяця або будь-який інший трендовий ролик, зняти розпаковку або UGC відео, додати продукт у кадр, не акцентуючи на ньому увагу, створити імітацію того, що блогер користується ним у реальному житті. Важливий момент: не прописуйте блогеру технічне завдання аж до найдрібніших деталей. TikTok не прощає фальшу. Тому тут критично важливо довіритись фірмовому стилю користувача, за який його і полюбила аудиторія. Класична реклама тут не працює. Приступивши до реалізації стратегії та почекавши кілька тижнів, ви можете почати її аналізувати. Це один із найголовніших етапів, адже у світі TikTok все змінюється швидко і перегляд стратегії необхідно виконувати регулярно. Аналізуйте відео з найбільшою кількістю переглядів, обмірковуючи те, що саме могло б зацікавити користувача в них. Використовуйте ці деталі у наступних відео. Також звертайте особливу увагу на ролики, які не отримали належної активності. З них можна винести не менше користі, ніж з успішних. Подумайте, в чому була ваша помилка. Затягнули сюжет, використали застарілий тренд, недостатньо інтриги та гаків, мало емоцій чи ще щось. Існує простий алгоритм аналізу ролика, що не вдався. Оцініть відео за 5 категоріями: перегляди, лайки, коментарі, репости та збереження. Якщо якогось із них або всіх відразу мало, то проблема в наступному. Мало переглядів, немає гака або він занадто слабкий. Гак або гачок – це інтригуючий початок відео, заголовок або перші слова озвучки, які викликають бажання дивитися далі. Ось кілька прикладів універсальних гаків для будь-якої ніші. Перше. Перевірте себе на цю помилку. Друге. Неприємний факт про. Третє. Після цього відео ти зможеш. Четверте. Я не знаю, як це працює, але. П'яте. Простий тест на. Шосте. Найважливіша навичка. Сьоме. Не роби цього, якщо. Восьме. 3, 5, 7 хибних фактів, міфів, лайфхаків. Крім використання гака, вам потрібно продумати і основну частину відео. Вона повинна підігравати інтерес та не послаблювати інтригу. Фінал розв'язку необхідно зробити гідним уваги, щоб не було очікування реальність. Кількість переглядів залежить від відсотка людей, які додивилися до кінця. Так що важливо дотримуватися балансу і не затягнути хронометраж, не перетримати користувача і не послабити його інтерес аж до останніх секунд.
Мало лайків – слабка ідея. Лайки відображають думку користувачів про ваш ролик. Якщо відео їм сподобалося, вони поставлять лайк. Якщо перегляди є, а лайків немає, значить, ролик заінтригував, але не виправдав очікувань і виявився відверто слабким. Зазвичай перегляди та лайки йдуть пліч-опліч. Важко уявити ситуацію, коли ролик набрав тисячі переглядів і лише кілька лайків. Як правило, така кількість сердець набирається всього при парі сотень переглядів, а це повертає нас до попереднього пункту. Мало коментарів – нема емоцій. Користувач залишить коментар, якщо побачене відео викликало в ньому яскраву емоцію. Не так важливо, яку саме – роздратування, захоплення, співчуття. Найбільше коментарів набирають відео, що провокують глядача на негатив. Але із цим треба бути обережно, особливо бізнесу. Часто користувачі провокують свою аудиторію на відправку коментарів, свідомо роблячи орфографічну помилку. Адже тоді точно знайдеться безліч людей, які бажають на неї вказати. Якщо ви хочете набирати коментарі, не використовуючи негативу, вам потрібно частіше цікавитися думкою аудиторії. Це можна робити за допомогою роликів з неоднозначною ситуацією. Наприклад, розповідаючи історію про конфлікт і цікавлячись у підписників, чию сторону вони займають. Магазини часто показують у роликах кілька варіантів кольорів продукту, розмірів, готових образів і запитують, який із них найбільш вдалий. Використовуючи цю стратегію, важливо зберігати природність, щоб користувачі відчули, що вам дійсно важлива їхня думка. Мало репостів, контент не відгукується користувачеві. У англійській є слово relatable, яке складно перекласти дослівно. Його використовують, коли говорять про актуальність, відчуття зв'язку, доречність. Так от, невелика кількість репостів говорить про те, що ваше відео не було relatable, тобто не відгукнулося аудиторії, не торкнулося її. Користувачі TikTok надсилають відео друзям у тому випадку, коли воно знято на актуальну для них тематику. Його можна обговорити, посміятися разом, обмінятися думками. Найбільше репостів набирають гуморні відео, лайфхаки, корисні ролики та ті, що викликають резонанс. Мало збережень – немає цінності. Якщо ваше відео не зберігають, значить, до нього не хочеться повернутися, щоб подивитися знову. Збереження найчастіше набирають ролики, які мають практичну користь для глядача, добірки, гайди, поради. Варто сказати, що набрати збереження не так і складно. Для цього просто необхідно знімати корисний контент із прикладними порадами. Ця метрика добре впливає на впізнаваність, підвищує вашу експертність та викликає довіру. Працювати над збільшенням кількості збережень варто передусім експертам та бізнесам, які продають послуги. Тим, хто займається продажем товарів, варто сконцентруватися на кількості лайків та переглядів. Блогерам-початківцям не обійтися без репостів і коментарів. Вам необхідно насамперед викликати емоцію та резонанс. Розбираємо підходи до створення відео. TikTok однозначно цінує сміливих і творчих, оскільки платформа ще розвивається, тут постійно стають популярними абсолютно несподівані відео.
Просто тому, що їхні автори вирішили ризикнути і випробувати новий формат. Але ризик також має свої рамки. Нижче ми говоримо про три хороші і три погані ідеї, які можуть виникнути у вас у процесі мозкового штурму. Якщо наперед знати, що має непогані шанси, а що швидше за все не спрацює, можна суттєво заощадити сили та час. Зелена зона, що можна і потрібно пробувати. Перше, що цілком можна спробувати в TikTok, це сміливі та екстравагантні рішення. На сьогоднішній день платформа практично не має негласних табу на контент. Звичайно, тут, як і раніше, заборонено контент 18+, реклама алкоголю, аб'юз та інше, але чорний гумор, наприклад, активно вітається. Тут немає зануд, і коментатори швидше за все не осудять вас так, як зробили б це у Facebook або Instagram. Єдиний баланс, якого важливо дотримуватися, стосується іміджу вашої компанії, тож ризикуйте потихеньку. Також чудові шанси на успіх мають відео за участю людей у кадрі. Якщо ви думаєте про те, щоб знімати ролик із співробітником-ведучим, залучити до участі команду або навіть знятися самому, це гарна ідея. У TikTok люблять природність, яку найлегше відчути через іншу людину. Докручування старого відео теж потенційно вдала стратегія. Йдеться про те, щоб допрацювати невдалий ролик і знову викласти його з новим озвученням, зміною пари кадрів, укороченням і так далі. Єдина ремарка – це важливо робити в тому випадку, коли ви на 100% впевнені в концепції і не хочете упускати гарячу ідею. Початківцям варто робити роботу над помилками на нових ідеях, доки не розвинеться чуйка. Червона зона. Чого варто уникати? Вкрай небажано робити акцент на естетичності роликів. Користувачі TikTok не аудиторія Instagram. Стильний, але штучний світ викличе у них скоріше нудьгу, ніж інтерес. А ось життєвий, місцями безглуздий, сміливий і задиркуватий контент – те, що треба. Знімати якісну картинку з хорошим звуком не забороняється, мова швидше про наповнення сюжету та його смисли. Також не варто знімати відео, що агресивно продають. У аудиторії цього майданчику вже розвинулася банерна сліпота, здатність ігнорувати рекламу і не пускати її у свою свідомість. Щоб цю сліпоту пробити, необхідно підійти до будь-якої реклами. Звичайно, ви створили TikTok для подальшої вигоди та продажів, але це не повинно транслюватися користувачам. Показуйте товар, обернувши його в інтригуючу історію, смішний звук або інформативне оповідання, яке лише є опосередковано пов'язане з продуктом. Тільки так у вас є шанс заслужити на довіру глядачів і згодом інтерес до товару. І остання невдала ідея – хаотичний контент. Якщо ви зніматимете всі тренди поспіль, у вас напевно вийде набрати перегляди. Однак за ними не стоятиме нічого іншого. TikTok, як і в будь-яку іншу соціальну мережу, необхідно вести послідовно, в єдиному стилі з характерними фішками, врізаючись аудиторії в пам'ять. Пробувати нове можна і потрібно, проте важливо фіксуватися на вдалих відео та продовжувати знімати в їхньому стилі. Ваше завдання не просто набрати перегляди, але й зробити так, щоб глядач, який лайкнув вас один раз, міг впізнати вас у стрічці знову з перших секунд. 15 універсальних ідей для контенту, що знімати бізнесу. Перше.
Погляд за лаштунки. Покажіть, як відбувається звичайний робочий день у вашій компанії. Це може бути типовий день співробітника, управлінця, власника чи навіть відвідувача. Намагайтеся зняти у більш неформальному стилі, це допоможе показати людську сторону вашого бізнесу. Друге. Історія клієнта. Розкажіть, як саме ваш продукт чи послуга допомогли конкретному клієнту, у чому був його запит, основна проблема та рішення, яке ви надали. Таке відео наочно показує цільовій аудиторії, як ви позбавляєте проблем і болів, властивих їм. Процес створення продукту. Покажіть, який шлях проходить ваш продукт перед тим, як потрапити до рук покупця, скільки праці стоїть за цими процесами. Особливо актуальною ідеєю є для бізнесів, які займаються власним виробництвом. Четверте. Поширення запитання. Зробіть добірку питань, які найбільше цікавлять ваших клієнтів, та дайте відповідь на них у форматі інтерв'ю. П'яте. Огляд товару. Докладно розкажіть про один із ваших товарів чи послуг. Охопіть усі теми – від матеріалу чи наповнення послуги до того, кому підійде, а кому ні. Покажіть до та після. Шосте. Тренди у промисловості. Обговоріть останні модні тренди у галузі, наприклад, великих іноземних бізнесів. Покажіть найдивніший чи найгарячіший тренд та запропонуйте аудиторії поділитися своєю думкою про нього у коментарях. Сьоме. Історія компанії. Розкажіть, як ваш бізнес розвивався з часом. Цей формат можна запакувати в цікавий сторітелинг з крутими поворотами сюжету, інтригою, кульмінацією та розв'язкою. Якщо добре попрацювати над сценарієм, можна розтягнути історію на кілька частин і зібрати хороші показники відразу на декількох відео. Восьме. UGC. Покажіть, як ваші клієнти використовують продукт чи послугу. Подібні відео можна замовити у UGC креаторів. Дев'яте. Ігри та конкурси. Організуйте заходи для підписників, конкурс на кращий коментар або дует, загадки, ребуси та інше. Десяте. Соціальна відповідальність. Розкажіть про соціальні проекти, у яких бере участь ваш бізнес. Може, ви не використовуєте пластик в упаковці, підтримуєте благодійні ініціативи чи піклуєтеся про тварин. 11. Відгуки клієнтів. Покажіть та обговоріть відгуки та реакції ваших задоволених клієнтів. 12. Заходи та події, що відвідала ваша команда. Діліться враженнями від участі у бізнес-заходах, навчальних курсах, зустрічах. Все це підвищує вашу експертність та розкриває членів команди як індивідуальностей. 13. Успіхи та факапи. Зробіть відео у форматі підсумків року, кварталу або місяця та розкажіть про ключові правильні та неправильні рішення, які ви приймали. 14. Скандали, інтриги, розслідування – це як гостра спеція. Можна додати до контент-плану, але трохи й дуже обережно. Розкажіть про обурливу ситуацію та запропонуйте глядачам розсудити дві сторони. 15. Цікаві факти, які мало хто знає. Розкажіть маловідомі факти про свою нішу, продукт або команду. TikTok – це місце для щирих, креативних та тих, кому часто посміхається вдача.
Залетить ваше відео чи ні, визначають сотні алгоритмів, секретні роботи яких достовірно не зміг відгадати жоден користувач. Сьогодні секрет успіху один – пробувати різні підходи і не зупинятись. А вся та інформація, яку ми зібрали для цього матеріалу, допоможе вам діяти усвідомлено та у правильному руслі. Якщо вам відео було корисне і ви хочете більше розібратися у сфері маркетингу, реєструйся на безкоштовний майстер-клас в описі під цим відео.